Новини з фронту. І сьогодні основною темою для розмов є конфлікт між Польщею та Україною. Каменем спотикання у стосунках між країнами стало наше зерно. Коли Єврокомісія скасовує ембарго, поляки вирішують все ж таки його продовжити. Кажуть, що таким чином захищають своїх фермерів. У відповідь Київ готовий заборонити імпорт овочів та фруктів з сусідньої держави. Натомість Варшава погрожує вже з наступного року припинити підтримку українських біженців. Дійшло навіть до того, що президент Анджей Дуда порівняв нашу державу з потопельником, який тягне свого рятівника на дно. А на асамблеї О О Н він так і не зустрівся з Зеленським. А у Підмосков'ї на аеродромі Чкаловський було гаряче. Там підірвали одразу два літаки спецпризначенців та гелікоптер, який раніше збивав дрони над Московською областю. Попри ретельну охорону, невідомим таки вдалося підкласти вибухівку. Тож інцидент буквально змусив панікувати чиновників окупантів. Відомо, що знищені повітряні судна відновленню вже не підлягають. Гучно сьогодні було і в Криму. Там ракетами атакували місця дислокації російської техніки. Це підтвердив представник ГУР Андрій Юсов. Проте, за неофіційною інформацією, удар міг бути по головному командному пункту Чорноморського флоту. І наостанок про знешкодження російської агентурної мережі в Миколаєві. Базувалися вони на українському оборонному заводі, а керівником ворожої групи був працівник цього ж підприємства. Відомо, що завербували його ще під час навчання в одному з військових вишів ес ер ес ер. Зрадники передавали окупантам інформацію про кількість та види техніки зе ес у. Трагедія, яка не вкладається в голові. Чоловік, який вчора загинув під час ворожої атаки на Львів, виявився батьком трьох дітей. тридцятидвохрічний Петро Бурбан ще не так давно повернувся з війни, на яку пішов добровольцем, а загинув у мирному місті від російського шахеда. Відомо, що боєць два тижні шукав роботу, і саме в той день, коли він вперше заступив на свою зміну, в склад, де він перебував, влучив безпілотник. Рятувальники знайшли Петра під завалами вже неживого. Із українським прапором на серці та щирою душею шотландець Марк Лерт об'єднав навколо себе шістдесят п'ять британських фермерів та приїхав до нас, не злякавшись війни. Чоловік зізнається, залишатися осторонь, коли Росія нищить Україну, просто не в силах.
And we spent seven or eight weeks
Я з молодості любив історію і вже в шістнадцять років з братом і другом об'їхав усю Україну та закохався в неї всім серцем. Тому, коли я побачив цей брутальний напад, просто не зміг сидіти вдома та об'єднався з надзвичайними людьми, аби допомогти неймовірним українцям.
countries be free.
Тільки послухайте, звичайні фермери з Британії так збентежилися нападом на Україну, що віддали власні позашляховики. Ба більше, самі їх перефарбували у хакі та оснастили мілітарним та медичним обладнанням. Таких автомобілів на передову вони передали вже аж дві сотні.
шістдесят п'ять людей з Британії пригнали сьогодні тридцять чотири автомобіля, але вже більше двохсот. Автомобілі, які йдуть на фронт, які йдуть в сто двадцять п'яту бригаду, двадцять четверту бригаду, третю штурмову бригаду, П В К «Захід», підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій.
Вже сьогодні частина нових позашляховиків поїде на фронт, інші залишаться на Львівщині. Такий подарунок буквально зірвав шквал овацій від військових та містян.
So what I what I'd like to do, what I'd like to say is.
В майбутньому ці машини стануть на захист Львова від шахедів, аби наступного разу ворогу не залишилося шансів влучити у цілі в місті.
До опалювального сезону хочемо разом з П В К «Захід» і тепер з британськими фермерами, соціально відповідальним бізнесом зробити п'ятдесят мобільних груп для збиття шахедів, що дозволить нам убезпечити наші об'єкти критичні і об'єкти енергетики і допомогти людям почуватися в безпеці.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Дитячі кістки посеред головної площі Хирова. Це не фільм жахів, а спадок від Радянського Союзу. Тільки уявіть, у братській могилі замість останків червоноармійців дослідники з товариства «Пам'ять» ексгумували зовсім не те, що очікували.
Після завершення ексгумації сьогодні ми можемо чітко сказати, що немає тут п'ятдесят двох останків, як це рахується в архівних даних, а є всього лише п'ятнадцять останків якихось людей.
Старожили пригадують, що у шістдесятих роках минулого століття місцева влада організувала масштабне перепоховання радянських вояків, які загинули під Хировом у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Однак, що насправді було в трунах, досі залишалося таємницею за сімома замками.
Вони пригадують сам, саму процесію, яка відбулася, що це до дев'ятого травня з великими почестями, помпезністю, за участі всіх там комуністів міських і районних, і обласних, везли дві домовини закритих і урочисто їх перепоховали. А що всередині, ніхто не бачив.
Як же ж дитячі кістки потрапили до братської могили червоноармійців? Керівник товариства «Пам'ять» Любомир Горбач має свою версію, і від неї буквально волосся стає дибки. Ймовірно, радянські діячі просто розривали чужі могили заради статистики.
Я думаю, що це під чергову дату дня ко Дню Побєди треба було за вказівкою обкому партії швиденько провести, десь накопати останків, щоб було що перепоховати. Можливо, на якомусь цвинтарі накопали і, і перепоховали як військовослужбовців Червоної армії. Я впевнений, що ті, навіть ті останки, які ми сьогодні знайшли, вони не мають жодного відношення до тих прізвищ, які тут вписані як загиблі і перепоховані.
Дослідники з пам'яті займаються розкопками вже вісімнадцять років і запевняють, що це далеко не перший випадок, коли у братських могилах були рештки далеко не радянських солдатів. У це важко повірити, але бувало й таке, що замість десятків останків закопували лише кістки однієї людини. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Вже завтра у кінотеатрах України вийде у прокат документальна стрічка «Євродонбас». Творці цього фільму вирішили розповісти глядачу справжню історію цього краю, посилаючись на історичні архіви. Та розвіяти міф про те, що саме завдячуючи радянській владі вдалося досягнути розвитку місцевої промисловості. Бо ще задовго до приходу більшовиків засновниками індустрії там були німці, бельгійці, британці, французи та американці.
Вони серед сіл побудували справжнє місто. Тобто це і у них був театр, був, був там філар, якась філармонія чи щось вони. Тобто вони внесли сюди культуру і електричество з'явилося. Ну, це такий дуже крок високий до цивілізації.
До прикладу, відомий завод кальцинованої та харчової соди в Лисичанську був створений завдяки бельгійському підприємцю, і саме це призвело до розвитку міста. І це лише один з прикладів, про які розповідається у фільмі. Також там показано іноземну спадщину Маріуполя, Дружківки та селища Нью-Йорк. Частина з пам'яток, що представлені у фільмі, зараз вже знищені внаслідок повномасштабного вторгнення росіян.
Завод цей проіснував сто років, і він був знищений через банкрутство і так далі. Тобто там якісь впливи викупила, до речі, російська фірма і збанкрутіла. Там є перелік чіткий, скільки будиночків, скільки там дом директора, ще, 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 лікарня і так далі. Вони, половина була, скажімо так, вцілілих, але в перші ж дні війни були прямі влучення там і в гімназію якась зараз, і, і, і все. Я думаю, що там все знищено.
При створенні фільму автори анімували ряд унікальних, проте маловідомих матеріалів дев'ятнадцятого століття, які показують побут європейців на Донбасі.
Основні зйомки проходили в дві тисячі двадцять першому році під час пандемії. Ми знімали влітку на Сході, об'їхали фактично весь регіон, там, умовно, від Лисичанська до Маріуполя. Локації було складно знайти, тому що ці залишки європейської архітектури, вони руйнувались роками, десятиліттями, вони дуже часто були в дуже занедбаному стані, навіть без війни, без бойових дій, просто, ну, якби в нас не дуже ми ставимось до нашого якогось такого архітектурного спадку. І тому знайти було складно, тому що не так багато всього лишилось.
І хоча фільм документальний, але в ньому теж є свої герої.
Нашими героями є експерти, краєзнавці, місцеві активісти, тобто це люди, локальні люди з Донеччини, з Луганщини, які присвячують свій, присвячували і присвячують свій час е, свою енергію тому, щоб ця спадщина все-таки зберігалась. І тому нам було дуже важливо в кожному місті знімати, ну, місцевих людей, тобто, умовно, не взяти якогось там історика з Києва чи ще звідки і приїхати з ним, щоб він подивився сам на це вперше. Ми шукали саме місцевих, тобто людей, для яких ці міста, ці споруди, ця спадщина має все-таки якесь значення, і вони були такими нашими провідниками, провідниками в цю історію.
Додамо, що стрічку вже представили на фестивалі східноєвропейського кіно у Німеччині та на найбільшому фестивалі документального кіно у Північній Америці. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Тарас Повалений. ПравдаТУТ Львів. На Львівщині правоохоронці розшукали одинадцятирічну дівчинку, яка вийшла з дому і не повернулася. Подія трапилася ввечері в одному з сіл Золочівського району. Через кілька годин вона подзвонила батькам і сказала, що заблукала в лісі, а потім з нею втратили зв'язок. До пошуку дитини залучили правоохоронців, рятувальників та кінологів. Також допомогли і небайдужі громадяни. Знайшли дівчинку на ранок наступного дня за вісім кілометрів від домівки. З'ясувалося, що вона планувала піти до подруги у сусіднє село. Наразі з нею все добре. Внаслідок Д Т П на Львівщині загинули двоє людей. Ще дві особи були госпіталізовані. Відомо, що поблизу населеного пункту Старе Село водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з деревом. Він та його пасажир загинули на місці події, а двох пасажирок з численними травмами доставили до лікарні. Слідчі встановлюють усі обставини цієї події.
А де ти яйця дів? Тож завжди треба яйця розбити, це все.
Коли до лікарні заходять Тьома і Пончик, усмішка на обличчі з'являється у всіх. Адже вони вже не один рік веселять дітей, батьків та медичний персонал, адже знають, що хороший настрій не тільки полегшить, але й позитивно вплине на процес лікування маленьких пацієнтів.
Ми дуркуємо вже скоро дванадцять років. Ми тако ходимо в лікарні і дуркуємо тако, бо ж діти мають тако нормально, тако веселитися. Тако, бо тако, що лікарня — це ж не тюрма, тут можна і повеселитися, і навіть коли ти от хворий, це нормально, коли ти береш і веселишся.
А щоб лікарняних клоунів було якомога більше і вони могли допомагати діткам, у Львові працювала спеціальна школа, яку організував благодійний фонд «Крила надії».
Школа тривала три дні, і це є як і теоретична, так і практична частина. Це лише початок навчання. Здавалося, що таке бути клоуном. Ну, е, якщо ти маєш задатки, та якщо ти комунікабельний, то в принципі проблем чи е, якихось там е, перешкод немає, так? Але е, насправді лікарняна клоунада відрізняється від естрадної. Е, це не про жарти, не прийшов, пожартував і пішов. Завдання клоуна – це створити дивовижну атмосферу, відволікти, І переключити не тільки, до речі, дітей, але й батьків, адже в цей момент мама з татом перебуває в, ну, не меншому стресі.
Лікарняними клоунами можуть працювати люди різних професій. Спершу вони ходять із клоунами, які мають чималий досвід, а згодом і самі відвідуватимуть і працюватимуть з дітками. От, зокрема, серед таких і Наталія. Каже, такий досвід досить хвилюючий, проте вона хоче допомагати.
У мене в сім'ї був досвід хвороби близької людини, в якій дуже була потрібна допомога з боку, і тепер хочеться віддати соціальний борг.
У школі лікарняних клоунів учасників навчають не лише як правильно жартувати, але й розповідають правила поведінки у палатах, правильної комунікації з пацієнтами та їх рідними.
Цього року це остання школа. Ми сподіваємося, що наступного року ми також проведемо, тому що запитів від людей, які хочуть бути волонтерами в медичних закладах Львова, дитячих медичних закладах Львова є багато, але не всі, не всіх ми змогли прийняти. Тому наступ, чекаємо наступної школи.
Відтак охочі допомагати дітям можуть також доєднуватись до школи лікарняних клоунів. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Львівська борчиня Юлія Ткач зайняла друге місце на чемпіонаті світу з вільної боротьби. Золоту медаль отримала представниця Китаю. Додамо, що Юлія у минулому вже ставала чемпіонкою світу, а також є триразовою чемпіонкою Європи. Окрім цього, вона є заслуженим майстром спорту України.
Чи помер Кадиров та як це вплине на авторитет Путіна? Про обшуки у Шуфрича, про зміну заступників міністра оборони. Про це і не тільки говоримо сьогодні з політологом Мар'яном Лопатою Українського католицького університету. З приводу обшуків у Шуфрича, що це за хід такий?
З приводу обшуків Шуфрича, в принципі, Шуфрич вже був дуже давно відомий в українській політиці як проросійський, проросійський кандидат і проросійський політик, який дуже і дуже тісно співпрацював з Віктором Медведчуком, і вони створювали соціал-демократичну об'єднану партію, так, яка потім все-таки перетворилася в блок «Не так», а згодом вони всі перейшли в фактично вже в антиукраїнські сили, тобто він приєднався і до партії регіонів, а потім в опозиційний блок.
Просто чому саме зараз, мене це питання цікаве, чому саме зараз всі знали про його, хто він такий, чим він дихає, за кого він, і трішки з цим тягнули, залишали його на десерт?
Це не фактично так. Можна сказати, що просто е, зараз є дуже багато скандалів. Ви самі знаєте, що вони пов'язані з різними закупівлями і так далі. І крім того, то, власне, от такі політики, можливо, їм і не зовсім дозволяють виїжджати з країни тільки для того, потім просто а, а, заповнити інформаційний простір таким інфоприводом, що їх якраз проти них починаються судові судові процеси і про те, що їх будуть судити. В принципі, воно так виглядає.
Також про звільнення міністрів.
Це, я думаю, що, я думаю, я думаю, що інші політики з колишньої ес де пе о, з партії регіонів, можливо, їх очікуватиме десь подібна доля. Вони найближчим часом. Все залежить від того, які будуть, по-перше, поступки на фронті і зовнішньополітична ситуація, оскільки ми повинні виходити з того контексту, в якому існує сучасна українська влада. Тобто інформаційний простір, він повинен бути заповнений чимось. Тобто він має, мають бути так само успіхи. Наприклад, Шуфрич, так, якого по великому рахунку не любить суспільство, його судовий процес проти нього – це теж успіх.
Також сьогодні вже була пролунала заява про те, що нібито міністри, заступники міністра оборони всі позвільнялися. Як ви гадаєте, чому це сталося? Ну, ми розуміємо, що це не дуже добровільно це все було.
Ну, по-перше, по-перше, ну, по-перше, по-перше, це є звичайна, звичайна практика, коли приходить новий міністр, він не може працювати з людьми, які два роки, практично півтора роки війни працювали з попереднім міністром Резніковим. Так? Це є нормальна ситуація майже в будь-якій країні, коли є зміна команд цілих. Так? Тобто, коли приходить нова людина, приходить і нова команда. Він не буде працювати з людьми, які йому а, не повністю довіряють, і крім того, є таке, така потреба в циркуляції еліт, так? Коли треба заміняти багатьох посадовців, щоб показувати, що все-таки колишні звільняються і нові е, професіонали можуть прийти. І таким чином е, це є, це показує частково як боротьбу з корупцією, так, у міністерствах і в уряді в цілому. Так? Оскільки Міністерство оборони, воно протягом останніх кількох місяців, воно дуже було пов'язано з корупційними скандалами. Так, і суспільству просто було потрібно, навіть якби це був би не Умєров якогось іншого міністра оборони, тільки для того, щоб заспокоїти прагнення суспільства щодо змін.
Також лідер, лідер Кім Чен Ин прибув до Росії нещодавно, так? Йому там показували, хотіли налаштувати зв'язки стосовно постачання зброї. США різко відреагували, сказали, що накладе санкції на них. А чи буде якийсь успіх з цієї співпраці і чи не будуть вони боятися санкцій? Я про Корею.
Це все дуже відносне питання, оскільки не забудьте, що, власне, Північна Корея, відповідно до дуже багатьох аналітик, вона отримала ядерну зброю завдяки допомозі російських ядерних технологій. Так? Тобто, в великому рахунку, Північній Кореї є чим, чому завдячувати Росії. Тому що Росія якраз і використовувала Північного, звичайно, від рівноцінно, як і Китай, використовувала Північну Корею за часів президентства Дональда Трампа як певного, в певній мірі такого е, собакою, якого можна напустити на і зробити проблему у цілому світі. Тобто Північна Корея має цілком всі можливості постачати це все озброєння. Між Росією та Північною Кореєю існує цілий великий досить транспортний коридор, завдяки якому е, курсують дуже багато потягів, і вони можуть це робити. І Північна Корея не дуже боїться санкцій, тому що вона і так є дуже і дуже підсанкційною, і е, ще більші санкції майже неможливо накласти на Північну Корею, тому що вона це одна з найбільш підсанкційних держав у всьому світі. Крім того, це є була подібна ситуація з Іраном. Так само накладали вже санкції на Іран за постачання дронів і інших озброєнь. Це далеко не завжди є дрони. Це і патрони, і артилерія з Ірану. І Іран далі постачає озброєння і технології, тим більше, в Росію. Тобто санкції – це не буде ефективним механізмом. З боку США це не буде точно ефективним механізмом впливу на Північну Корею.
І також ще однією такою свіжою... Так, так.
Так, це може бути, це може бути тільки в тому разі, якщо вдасться хоч якось домовитися з Китаєм щодо ненадання значної, принаймні, підтримки Росії в цій війні.
Також ще однією з таких резонансних досить новин було те, що нібито Кадирову зараз погано, він там в передсмертному стані. Божечко. Ось, і як це може вплинути на авторитет Путіна і взагалі, чи, як це пов'язано?
Наразі воно ніяк не впливає, тому що це більше, вона досить така, якщо він має хворобу, то ця інформація дуже є втаємниченою. То наразі ми нічого конкретного не можемо сказати, і це буде неправильно зараз говорити про його чи передчасну смерть, чи ні. Але якщо така щось подібне і відбудеться в майбутньому, то це означає, що кадирівський клан він буде боротися все-таки за свою владу в Чечні. А кадирівський клан він є дуже і дуже пов'язаний з Володимиром Путіном, оскільки в самій Чечні їх не надто люблять, але кадирівському клану протягом останніх двадцяти років вдалося зліквідувати майже всю значну опозицію проти їхнього клану всередині Ічкерії. Тобто наразі важко буде щось конкретно спрогнозувати, але це точно, якщо буде хтось новим президентом Ічкерії, це буде по-любому виходець з кадирівського клану, оскільки вони свою владу не будуть відпускати. Крім того, вони мають дуже доброго лобіста в Кремлі, яким є Владислав Сурков, який є практично наполовину пов'язаний з кадирівським кланом і є наполовину чеченцем. І, власне, Сурков майже чверть століття він керував політикою Кремля щодо регіонів Росії. Тобто кадирівський клан не зможе зберегти в тій чи іншій мірі свою владу в самій Ічкерії. Крім того, сама Ічкерія наразі не буде, не буде чи проявляти свою, оголошувати незалежність, чи якісь іредентистські тенденції проявляти тільки через те, що вона дуже і дуже залежить від російського бюджету, оскільки субвенції від російського бюджету є надзвичайно великими порівняно з іншими регіонами Росії. І практично вони, це є дотаційний регіон, який, постачаючи досить маленьку кількість нафти на російський ринок, отримує в кілька разів, кілька разів більше доплат, і завдяки цьому він є одним з найбільш таких, таких найбільших донорів Росії. Тобто наразі Чечні виходити з складу Росії, по-перше, не зовсім доречно, а по-друге, клан, який там буде здійснювати владу, він все одно буде пов'язаний з Путіном, і причому вони кровно будуть пов'язані між собою, тому що всі найбільш опозиційні щодо кадирівського клану групи, вони знаходяться або на Заході десь, або вони воюють на стороні України на Сході. Тобто всередині жодного, жодних таких великих заворушень ми не зможемо очікувати найближчим часом.
Що ж, Мар'яне,
Тому що за так.
що ж, Мар'яне, я дякую вам. Слава Україні!